Усім привіт! З вами Kosmotech, ваш провідник у світі технологій для людей. І сьогодні у дайджесті найсвіжіших новин опинились нова фішка від Meta, соціальна мережа Threads, що перевершила за популярністю ChatGPT, революційна новинка від ADATA з винятковою продуктивністю, SSD Legend 970 та міні-камера, що важить усього 17 грамів та має дисплей. Про ці та інші новинки далі у відео. Threads, нова соціальна мережа від Meta, обійшла ChatGPT і стала найпопулярнішим застосунком у світі. Запущена минулого четверга, її веб-версія всього за 4 години залучила 5 мільйонів користувачів і перетнула позначку в 100 мільйонів усього за кілька днів. Threads зробила це значно швидше, ніж нашумілий ChatGPT. Він досяг такого рівня реєстрації лише через 2 місяці. І це ще Threads для багатьох не відкрили. Офіційно соцмережу не можна використовувати у Євросоюзі, також вона недоступна росіянам. Що являє собою нове дітище Цукерберга? Threads – це застосунок для обміну короткими повідомленнями. У ньому можна створювати короткі пости до 500 символів, додавати посилання, фото та відео тривалістю до 5 хвилин. Тут, як і у Твіттері, можна репостити, лайкати та відповідати на пости. Тобто встрявати в суперечки, висловлювати думки та дискутувати компанії, знаменитості та лідери думок, ймовірно, тепер будуть саме тут. Зареєструватись у соцмережі легко, для цього використовується аккаунт Instagram. Так, далі дуже важлива інформація, про яку я хочу наголосити. Тут криється особливість, через яку багато хто не поспішає приєднуватись до Threads. Так от, видалити аккаунт у новій соцмережі можна лише разом із його парою в Instagram. Тобто, прив'язавши свою інсту, ви потрапляєте у свого роду пастку, адже видалити свій профіль у Threads можна лише разом із його парою в Instagram. І це неприємно здивувало перших користувачів нової соцмережі. Також, як додає видання IN.UA, Threads банить українських користувачів за нібито неприйнятний контент. Всі ми розуміємо, про що мова. Блокують акаунти тих, хто викладає фото наслідків російських атак в Україні або погано з точки зору соцмережі висловлюється про росіян. Тобто наразі стає зрозуміло, що у соцмережі є проблеми з цензурою та обмеження на свободу вираження думок. Однак це не зупинило чимало компаній від реєстрації. У Threads уже можна знайти акаунти Netflix, Amazon, Apple та інших великих компаній. Попри критику багатьох, Марк Цукерберг не відмовляється від своєї амбітної цілі досягти мільярда користувачів. У той час, як схожий за функціоналом Twitter Ілона Маска нині має аудиторію усього, усього близько 400 мільйонів.
Те, що відеокамера не обов'язково повинна бути громісткою і тяжкою, довели ще розробники фотоапаратів з функцією запису відео, а також розробники всіх екшн-камер. А як щодо камери вагою 17 грамів? Новинка від компанії GazarTech під назвою MiniCa продовжує розбивати стереотипи про великі габарити знімальної техніки. Як пише видання Gizmo China, попри розміри, менші за кейс для бездротових навушників, а саме 40 на 47 на 36 мм, камера пише відео Full HD і знімає фото з роздільною здатністю близько 4К. Непогано, як для такої крихітки. У камеру вбудовано акумулятор ємністю 180 мАч. Повного заряду вистачить орієнтовно на 60 хвилин неперервної роботи. Наразі MiniCa недоступна для широкого продажу і доступна лише через краундфандингову платформу за початковою ціною від $46. Наступна інформація для мобільних геймерів, тобто ті, хто люблять портативні гейм-приставки. Як відомо, портативну ігрову приставку ASUS ROG Ally оснастили накопичувачем M.2 в 512 ГБ. А сучасним іграм потрібно багато місця, дуже багато місця. Ну і завзятим геймерам половина терабайту, як то кажуть, малувато. Але виявляється, проблему легко вирішити. У ASUS ROG Ally все більше ентузіастів встановлюють накопичувачі формату M.2, інколи аж до 4 ТБ. Що для цього потрібно? Прибрати деякі перегородки всередині корпусу та перемістити антени, а сам корпус SSD ізолювати фольгою. Як детально показує видання It's.ua, завзятим модифікаторам вдалося успішно встановити накопичувачі від Western Digital та Crucial на 4 ТБ. Жодної програмної несумісності не виникло, адже ASUS ROG Ally по суті є портативним ПК з повноцінною Windows 11. Подібні модифікації, звісно, позбавлять вас гарантійного обслуговування, ну і в процесі можна щось зламати. Однак, враховуючи, що зміни досить прості у виконанні і все необхідне для удосконалення доступне для придбання, без місця для ігор власники консолей ROG Ally точно не залишаться. Продовжимо тему M.2 накопичувачів, не тільки ж в ASUS ROG Ally їх ставити. ADATA випускає революційну новинку з винятковою продуктивністю – Легенда 970. Ця SSD має унікальний двошаровий радіатор з алюмінієвого сплаву, що містить вбудований мікровентилятор і поверхневу кристалізацію. Усе це разом складає інноваційну запатентовану систему активного повітряного охолодження. Вона гарантує, що SSD працюватиме за оптимальних температур, а це, звісно, збільшує термін служби накопичувача та його продуктивність в цілому. Окрім унікального механізму охолодження, Legend 970 оснащений інтерфейсом передачі PCI п'ятого покоління, який відповідає стандарту NVMe 2.0. Ця передова технологія забезпечує чудову продуктивність читання та запису, яка вдвічі швидша за стандартні твердотілі накопичувачі четвертого покоління.
І в 6 разів швидше, ніж SSD третього покоління. ADATA Legend 970 оснащений кеш-алгоритмом SLC і кеш-буфером DRAM, які мають переваги в завантаженні системи та кешуванні даних. Новинка також може похвалитися швидкістю випадкового читання та запису 1400K, 1400K, IOPS в обидві сторони, що підвищує ефективність багатозадачних процесів, бо не завжди ж ти фільм перекидаєш туди-сюди. Загалом, незалежно від складності задач, будь то 3D-анімація, розробка ігор або віртуальна візуалізація, такий SSD забезпечить вам стабільну високу продуктивність, здивувавши при цьому довгим терміном служби. А от якщо ви власник маленького бізнесу, що збирає комп'ютери, або просто хочете замовити накопичувачі ADATA оптом, звертайтесь до нас в Kosmotech. Цікаві новинки представила і компанія Baseus. Перша з них – док-станція T-Space, спеціально розроблена для автомобілів Tesla Model 3 та Model Y. Вона має стильний дизайн, що відповідає салону автомобіля. У ній скомбінували кольори сірий космос та чорний зірковий, що забезпечує текстуру, схожу до оригінальної центральної консолі автомобіля Tesla. Baseus T-Space пропонує два інтерфейси USB-A та один USB-C. Док-станція оснащена кабелем USB-C, що забирається з функцією магнітного присмоктування. Девайс підтримує функцію швидкої зарядки Power Delivery 45 Вт, в той час як інтерфейс USB-C забезпечує потужність швидкої зарядки до 30 Вт, інтерфейс USB-A дає 12 Вт. Друга цікава новинка від Baseus – міні-подовжувач для подорожей. Він має довжину 1 метр і підтримує передачу потужності до 2,5 кВт. Це зручний і компактний аксесуар, який може бути корисним під час подорожей, дозволяючи заряджати різні електронні пристрої. Тож скоро очікуємо ці девайси і в Україні. У зв'язку з тривожними новинами з Запорізької АЕС багато українців стурбовані тим, як дізнатись про рівень радіації навколо себе. Якщо зробити відповідні виміри потрібно, але немає чим, на допомогу прийде смартфон. На сьогодні існує багато корисних застосунків, які можуть у цьому допомогти. Деякі моделі смартфонів уміють визначати радіаційне забруднення за допомогою спеціальних датчиків у фронтальній та основних камерах. Найпростіший застосунок показує кількість радіації у повітрі. Він також підсвітить рівень небезпеки кольором. EMF Radiation Detector абсолютно безкоштовний і доступний користувачам на iOS. Наступний застосунок візуально схожий на попередній. У ньому є шкала радіоактивних частинок у навколишньому середовищі. Radiation Scan Pro не вимірює радіаційний фон через датчики пристрою, а показує його, беручи дані зі станцій неподалік вашого місця перебування. З плюсів можна відстежити рівень радіації в інших містах. Застосунок доступний для безкоштовного завантаження як для iOS, так і для Android.
Ще одне рішення являє собою Telegram-бот, розроблений міжнародною програмою «Чисте повітря для України». Для роботи йому потрібен доступ до вашого місця перебування. Radiation and Smog Alarm сповіщатиме про поточний рівень радіації та допустимі межі. Усі посилання шукайте в описі відео. Звісно, застосунки на смартфоні та чат-боти поступаються точністю приладам для контролю радіації. Однак, якщо на похваті окремого приладу для вимірювання радіації не знайшлось, мати такий запасний варіант, як телефон, думаю, не завадить. Попри те, що багато хто з нас у дитинстві мобільних телефонів та комп'ютерів не мали, сучасні діти не уявляють свого життя без гаджетів, та, якщо чесно, і багато дорослих. У Нідерландах же вирішили обмежити дітей у використанні мобільних телефонів, планшетів та смарт-годинників. Це ініціатива уряду, який прагне протидіяти відволіканню під час навчання, повідомляє видання The Guardian. Учні повинні вміти зосереджуватись і мати можливість добре вчитись, а мобільні телефони заважають, про що свідчать наукові дослідження, висловився міністр освіти Нідерландів Роберт Дейкграф. Школи матимуть можливість самостійно вирішувати, як найкраще організувати обмеження. Деякі можуть встановити заборону тільки на уроках в конкретних класах, тоді як інші впровадити загальне обмеження в усій школі. Заборона стартує 1 січня 2024 року. Цифрові пристрої у школах Нідерландів будуть дозволені лише у випадках, коли без них не обійтись. Наприклад, під час уроків цифрових навичок, за медичними показаннями або для людей з обмеженими можливостями. Як зазначають, Нідерланди ухвалили рішення вслід за аналогічним рішенням у Фінляндії. Редактор зображень Picsart впровадив новий інструмент – генератор гіфок. Анімовані зображення створюються за допомогою штучного інтелекту, передає видання Engadget. До цього аналогічні платформи в інтернеті створювали за описом статичні картинки. А тепер, для того, щоб поділитись з друзями веселою анімацією, не потрібно шукати шматки з фільмів чи відомі меми. Ви можете самостійно придумати сцену, персонажів, їх дії, а сервіс Picsart створить анімоване зображення. Адресу сервісу ми додамо в описі для відео. Просто напишіть будь-який текст у полі введення. Наприклад, дві кішки займаються армреслінгом або золота рибка танцює румбу в жерлі вулкана. А ось так виглядає гіфка за мотивами вірша Тараса Григоровича «Мені 13 минало». Сервіс створить анімацію і ви її зможете завантажити. Якщо створений варіант вас не влаштує, можна запускати генерацію заново безліч разів. Поки українську сервіс, на жаль, не розуміє, але чудово справився із поставленими нами задачею іншими мовами. А зараз обіцяні результати розіграшу. В минулому Космодайджесті ми розігрували Powerbank з мрією за коментар. Коментарів було небагато, тож шанси виграти були величезні. От зараз тут з'явиться нікнейм людини, яка виграла. Так що, друже, будь ласка, напиши під своїм коментарем свій нікнейм в Телеграмі. Ми з тобою зв'яжемось та надішлемо тобі банку. На цьому новини підходять до кінця.
Хочу подякувати всіх, хто залишається з нами. А в якості підтримки, якщо вам подобається те, що ми робимо, та якщо ви хочете підтримати україномовний YouTube в цілому, я не попрошу вас ставити лайки чи коментувати. Попрошу лише одне. Будь ласка, зашерте лінк на це відео одному з своїх друзів. Цього буде досить, ми будемо вам дуже вдячні. І отже, побачимось через тиждень. Па-па!